До тисячі військовозобов'язаних для оновлення даних у день приймають у прозорих офісах Вінниці. Від учора працюють у посиленому режимі, розповіла Суспільному директорка департаменту адмінпослуг Ірина Копчук.
Ми працюємо на дві години більше, тобто на годину раніше ранком, на годину пізніше ввечері, з семи тридцяти ранку і до вісімнадцяти нуль нуль. А також всі наші офіси будуть працювати в суботу з дев'ятої години до сімнадцятої години вечора. Можна записатись попередньо, можна прийти вживу і отримати живий талон. Сам процес оновлення даних, якщо працює коректно реєстр, відбувається на протязі п'яти-семи хвилин.
Аби оновити військово-облікові дані, при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і мобільний телефон, каже Ірина Копчук.
Хочу наголосити і звернутися до тих, хто звертаються в прозорі офіси для оновлення даних, що цю процедуру можна зробити в застосунку «Резерв Плюс». Я наголошую про те, що адміністратори видруковують електронний військовий обліковий документ з ку ар-кодом, абсолютно ідентичний тому, що відбувається під час реєстрації в додатку «Резерв Плюс». Тому для того, щоб вільно розпоряджатись власним часом, не створювати черги, ми все ж таки пропонуємо всім військовозобов'язаним реєструватись в «Резерв Плюс» і видруковувати витяг такий точно, який ми робимо в ЦНАПах.
Оновити дані до ЦНАПу, що у міській раді, прийшов Василь Додюк.
Тут швидше. Ну, там очередя просто в воєнкоматі великі, тут менші трошки. Хтось туди йде, хтось сюди йде. Там дуже багато народу теж. Зараз время таке, що треба всім оновити дані і всі йдуть. В смартфоні, типу, не дуже, типу, воно добре. Лучше прийти тут оновити, тому що коли оновлюєш в смартфоні, там тебе в розшук закидає, ще кудись. Ну, типу, не так працює програма в цьому в смартфоні, як працює в ЦНАПі.
За словами Ірини Копчук, із вісімнадцятого травня у вінницьких ЦНАПах оновили свої дані понад дванадцять тисяч військовозобов'язаних. У посиленому режимі прозорі офіси міста працюватимуть до шістнадцятого липня включно.